Привіт, любі друзі! Привіт вам з круїзного лайнеру MSC Lirica. Це мій п'ятий вже круїз. Цього разу я відправилась в круїзну подорож разом з мамою. Більше 3 років я мріяла про цей момент, але мамі було страшно із-за різних подій, які відбувались в Україні. Спочатку пандемія, потім почалася війна, і, звісно, мама в мене жінка більш старшого віку, і в неї було дуже багато страхів щодо взагалі подорожі за кордон. І друге, це перша її круїзна подорож, і в неї було відсутнє уявлення, як воно буде відбуватися. І, звісно, вона довго чинила супротив такій пропозиції. Потім я просто взяла на себе ініціативу і відповідальність і оформила круїз, і сказала: "Мама, ми їдемо". І у мами вже не було куди відступати, відповідно, вона почала готуватися, і з кожним місяцем вона адаптувалася до цієї думки, збиралася, трохи збирала своїх коштів, щоб відчувати себе вільною і теж дотичною до цього процесу з фінансової точки зору. І час від часу мама намагається за щось заплатити, щоб відчувати себе комфортно, ну, і щоб якось мені допомогти в цьому процесі. Для неї це незручна ситуація, що я за все оплачую. Вона звикла за все платити сама, ну, така у мене мама. Але я змогла зробити їй цей подарунок і хочу сказати, що це не просто моя особиста фінансова спроможність, це можливість, яку я отримала завдяки тому, що є членом Міжнародного круїзного клубу Incruises. І саме накопичувальній програмі, програмі депозитних рахунків туристичних, які є основою роботи Міжнародного круїзного клубу. І саме ця ідея спочатку сходити в круїз самостійно, самі, нам з чоловіком, колись кілька років тому, це було 5 вже років, 4,5 роки тому я приєдналася до клубу з ідеєю сходити в круїз хоч раз в житті, і це була ідея для мене і мого чоловіка. Ми готувалися святкувати своє 30-річчя сімейного життя. Але згодом, як тільки я почала готуватися до своєї подорожі, відкрила свій круїзний рахунок, почала відкладати на той момент по $100 щомісяця. Зараз в клубі є 3 різних варіанти накопичувальної програми. 4,5 роки тому це була лише одна програма, один варіант по $100 на місяць. Відповідно, Почавши цей шлях за рік до подорожі, я почала вивчати круїзний відпочинок як інший вид відпочинку, він має свою специфіку, і вже заочно закохалася в нього, щоразу дізнаючись про цей відпочинок різні деталі. І коли ми відправились з чоловіком в свою першу круїзну подорож, наші враження перевищили всі наші очікування. І навіть чоловік, достатньо стриманий до теми відпочинку взагалі, сказав, що це був найкращий відпочинок за 30 наших років сімейного життя, і він хоче це повторювати. Тому він відкрив також круїзний рахунок, сказав, що це не годиться, щоб ти возила мене в круїз. Я теж буду збирати кошти на круїзну подорож, і він з тих пір поповнює свій рахунок щомісяця. Він залишився на програмі по $100. На сьогодні в клубі є ще дві програми по $50 на місяць і програма по $250 на місяць, щоб швидше збирати кошти, тобто швидше відправитись в круїзну подорож. Тому я відкрила, крім цього, рахунок і для своєї мами, щомісяця його поповнювала. Ну і коли, я навіть не можу сказати, коли ми назбирали достатньо коштів, тому що я назбирала набагато більше, ніж це потрібно на один круїз. Але коли я вже зрозуміла, що треба брати круїзи, просто маму ставити перед фактом, я змогла скористатися цими коштами і купити круїзну подорож для мене, для мами на гарному невеличкому лайнері. Я обрала невеличкий лайнер, щоб мамі було комфортно, щоб не було такого двіжу, таких тусовок гучних, як це буває на більш нових і великих лайнерах. І ми відправилися на MSC Lirica в нашу чудову круїзну подорож. Безпосередньо про саму подорож я розкажу в іншому відео. А в цьому відео я поділилася з вами, як можливо відправитись в круїз вперше в житті, як мати можливість дарувати такий відпочинок своїм батькам, наприклад, своїм близьким родичам, їздити в круїзи разом з дітьми, бо круїз – це найкращий відпочинок з дітками. В інших відео я також покажу, як тут навіть на маленькому лайнері відпочивають пасажири з дітьми, а таких достатньо багато. Про все це я буду розказувати в своєму каналі в інших відео. Тож сьогодні ви дізналися про те, що є міжнародний круїзний клуб, і що є можливість відкрити туристичний накопичувальний рахунок, відкладати свої кошти, користуючись знижками, дисконтами міжнародного круїзного клубу і, звісно, найкращими цінами, тому що це клуб, це дуже велика-велика компанія, і вона має Дуже приємні, гарні умови від круїзних ліній, з якими співпрацюю. Тож пишіть мені, будь ласка, якщо у вас виникли запитання, як долучитися до клубу, детальніше про накопичувальні програми клубу, про все це у мене є окремі записані відео, я надішлю вам вже в особистих повідомленнях, тому що закохавшись в круїзний відпочинок, закохавшись в міжнародний круїзний клуб, у мене виникло щире бажання цим ділитися. І крім того, що я подорожую через клуб, я ще й стала представником клубу. Працюю в основному на території України, але маю право, можливість працювати в інших країнах світу. Ну, головне, щоб ми з вами порозумілися, тому що маю на увазі мову, якою ми спілкуємося. Клуб працює в 208 країнах світу, і завдяки навіть моїй допомозі ви можете отримати можливість будь-якої країни світу стати членом міжнародного круїзного клубу і відправлятися в ті круїзи, які вам підходять відповідно до вашої територіальної належності. Дякую вам за увагу. Побажайте нам гарного круїзу, а про свої враження і враження моєї мами я ділитимусь в наступних відео.